Вітаю вас, шановне товариство! От і завершився перший день групової стадії The International. І якщо я був скептично налаштований до цього ігрового дня, то зараз я можу сказати, що Інт в цілому непоганий турнір в доті, тому що команди за якістю гри дуже файно грають. Звісно, було не без приколів від Valve. Про це ми сьогодні будемо говорити. Я буду показувати, як грали топові команди цього турніру, хто здивував, ну і буде ще багато чого цікавого. Тож не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайку і давайте дивитись, що ж там було. Почнемо, напевно, з того, як починався цей The International. Спочатку не можна було дивитися ігри в лайві, не можна було дивитися в доті, тому треба було відкривати стріми і транслювати їх з трансляції безпосередньо пі джі ел, але Valve це полагодили після першої серії. Найбільший прикол був ось тут. Ось це екран, де відображаються ігри безпосередньо в самій доті. І у деяких користувачів Reddit, ну, була ось така картинка. Ну, скажу відверто, я всілякі приколи на Інтернешнлі бачив, але щоб ось таке відображало, неочікувано. Але варто сказати і позитивні моменти про International. Valve вперше зробили так, що ніякої реклами на The International немає. Відповідно, гравці, котрі знаходяться безпосередньо в грі, у них навіть ось цього лого команди поряд з їх нікнеймом не було, тільки їх нікнейм. Це ми зараз дивимося на реплеї, тому ми бачимо безпосередньо лого колективу. А в лайві такого не було. Раніше після нікнейму йшли нікнейми, точніше назви букмекера у гравців чи будь-якого іншого спонсора, котрий у них є на банерах. Та ж сама історія тут, і на стадії драфту та ж сама історія відбувалась. Valve вирішили кардинально до цього підійти і сказали, ніякої реклами на Інті не буде. Всі святкують свято ось це доти і насолоджуються грою. Також найбільш позитивний момент для мене, як для людини, котра транслює для вас ці ігри у себе на каналі, це те, що немає ніякої затримки в зрівнянні з основним кастом. Це моя біль на кожному із турнірів, тому що е, там п'ятнадцятихвилинна затримка завжди, якщо у тебе немає прав на трансляцію, щоб купити права на трансляцію, треба, щоб у тебе був букмекер, котрий це може зробити. Ну, коротше, доволі довга історія. Суть в тому, що немає затримки на стрімі і немає зальотних людей, котрі заходять, е, котрі п'ятнадцять хвилин вперед подивилися гру, кажуть результат, всі розстраюються в чаті, стрімер в тому числі, тому що хоч його і забанили, але спойлер піймали. Тому тут Valve молодці. Тепер давайте поговоримо, що ж було безпосередньо в самих іграх, але перш ніж це зробимо, нагадую, що це International найкраще дивитися на моніторах Lenovo Legion R двадцять п'ять i тридцять з частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стримі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться,
Коли ти її завершиш.
досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
Пройдемось по чотирьом фаворитам цього інта командам Xtreme Gaming, Spirit, gaimin gladiators і Team Falcons. І також буду казати про неочікувану команду, котра здивувала мене, ну і напевно вас, хто дивився цей інт. Якщо ми говоримо про Xtreme Gaming, то Аме знаходиться в якійсь нереальній формі. Найбільш проблематична гра для нього була перша проти героїків, адже у героїк просто набагато ліпший драфт, але всі ці серії завершились по одному і тому ж сценарію для команди героїв, всі ці дві карти. Дивіться, тут загалом у героїків навіть невелика перевага, мільйонер на Dragon Knight, і начебто все поганенько у них. Але вони вирішили фокусити Брістлбека, котрого зараз активненько намагаються пікати на цьому інтернешналі, і так сталося, що Брістлбека навіть за Сільвер не вбили, а ВРК робить ось такий прикол з командою героїк. Дивіться уважно. Це нова грань, для тих, хто не знає. Всі зараз беруть ось цю грань на A O E Focus Fire, котрий кастується протягом якого періоду часу? Протягом одинадцяти, ні, вибачаюсь, дев'яти секунд навколо Windranger. Відповідно, вона просто забігає в епіцентр бійки, якщо у неї Daedalus, у неї, по суті, три артефакта на цій стадії, чотири тисячі золота на руках у Аме, а, але йому вистачає цього, щоб просто вбити всю ворожу команду. І дивіться, який крутий move роблять Xtreme Gaming. Це взагалі next level. Я в якійсь грі, здається, навіть Junior казав, що так можна робити. Якщо ти пушиш tier три сторону, ти можеш не вбивати, не вбивати барак цей, тобто ти просто спушив tower, і ти не фокусиш мілішний барак. Чому так? Бо якщо ти зафокусиш мілішний барак, кидешиться гліф зараз, друге. Тому ти можеш зразу йти в трон, коли суперники натиснули гліф на tier три. Що команда Xtreme Gaming і зробили. Ну тут кріпи добили барак, вони просто не зразу до цього додумались. І таким чином вони перемогли на першій і по такому ж сценарію на другій карті. В наступній серії Gaimin Gladiators грали з Xtreme Gaming. Якраз таки зустрілись двоє фаворитів цієї групової стадії, вони знаходяться в одній групі, і від цього за ними дуже цікаво спостерігати. Загалом я гадав, що тут серія буде один один, скоріш за все, або gaimin gladiators два нуль переможуть Xtreme Gaming. Але давайте подивимось на драфти. Тут дуже цікаво було, це взагалі заслуговує на окремого огляду на Ютубі. Ми бачимо Аме на Войді з квадратним хроном. Бачимо Тімбера четвірку. Бачимо Лондруїда в офлейні з новою гранню, котра дає йому три слоти активних, але за ці три слоти він отримує бонус е, параметрів від них. Тобто ти отримуєш шістдесят відсотків бонусу зараз з прокачкою ультимейта за брейсер, наприклад, і за ПТшку. Тому він бере дві ПТшки собі, одне на мейн героя, інше на ведмедику, потім Глітнір перекладає все собі, і це виглядає, виглядає приблизно ось так. У нього три тисячі сімсот хп на двадцять сьомій хвилині, навіть без активації ультимейту. Ну, ультимейт йому не дає хп, якщо що.
е, з цією гранню. Ну і у підсумку я хочу вам показати, як завершилась знову ця гра. Xtreme Gaming, вони, мені здається, взяли на озброєння стратегію, як грати проти команди Heroic, і застосовують її до інших команд на цьому турнірі. Якщо ви хотіли подивитися на красиві квадратні хроносфери від Войда, то він поставив їх лише в одному тімфайті за цю гру. Загалом, як він використовував це квадратне хроно? Для тих, хто не знає, що воно робить, воно уповільнює ворогів дуже сильно, вони не можуть звідти вилетіти. Наприклад, Storm Spirit не може вилетіти, це укорінення працює таким чином. Уповільнює всі тички фізично у ворогів, тобто вони повільніше летять, ти можеш сейвити хроносферою цією своїх союзників. А у союзників, навпаки, все збільшує. Їх attack speed, їх швидкість атаки, їх швидкість чаклування, ну, коротше, все, що можна. Тому Аме на цьому Faceless Void він використовує це квадратне хроно суто для того, щоб ставити його на снайпера і Фенікса і сейвити їх таким чином від нападу умовного Шторм Спіріта. Тут він знає, що у Шторма є buyback, тому він його не натискає. І вони спокійно фокусять трон, коли у Лондройда і Віспа немає байбеків. Шторм байбекається, зараз він теоретично може поставити квадратне хроно, але ну, він цього не робить, він доволі стримано грає і перемагає без цього. Не дав нам подивитися на квадратну хроносферку. Але один teamfight з ним переміг. Другу карту Xtreme Gaming також виграли і завершили перший день групової стадії з рахунком чотири нуль. У gaimin gladiators два два, але про це трохи пізніше. Загалом вони беруть доволі цікаві піки, і, напевно, це перший раз, коли я побачив, як midlane Фуріон від Ніші перемагає. Але вони знову ж таки беруть це з головою. Якщо у них є midlane Фуріон, значить, у них повністю snowball pick у вигляді Бісмастера, котрий також полюбляє сноуболити разом зі своєю командою, мавпи на керрі, котра бере відповідний item build і грає першим номером. Снайпер четвірка абсолютно те ж саме, ну п'ятірка Oracle тут е, просто, я думаю, герой ситуативний, котрий для Інсейні підходить. І загалом Ліквіди показали хороший результат, вони перемогли Біскостів за рахунком два нуль і паралельно перемогли команду з одним слоником е, під назвою Аврора. Це команда від російського букмекера один ікс Параша. І Аврора завершили свій виступ з підсумком нуль чотири. Чому нуль чотири? Тому що вони програли ще одній команді зі слонами і програли з рахунком нуль два. А Спіріти — це знову ж таки ще одні фаворити цього інта, про котрих я хотів вам сказати. Вони завершили цей ігровий день, перемагаючи у Аврори і у Біскостів. Біскостів, до речі, так само, як і... Ну ладно, Ліквіди там не мали шансів майже програти, а от Спіріти могли на першій карті Біскостам програвати. Проти Аврори у них в цілому е, тільки проблеми на другій карті виникли, і тим не менше вони доволі впевнено перемогли на першій і загалом впевнено перемогли цю серію. І з цікавого можу е, помітити ось такого героя, як Offlane Кунка. Його доволі активно починають пікати команди, збирають Аганім йому другою або третьою шмоткою, ауру за потреби, звісно ж, ауру збирають. Він добрий на лінії, корисний по грі, можете спробувати поспамити його в своїх пабліках на офлейні. Ну а тепер ми переходимо до команди, котра, напевно, здивувала всіх, і в тому числі мене. Пам'ятаєте колектив Team Zero, проти котрих Наві грали В Китаї, і котрих вони програли, Team Zero потім вилетіли з цього турніра, вони не виглядали потужно, м'яко кажучи. Тут вони, ну, файненько прям виглядають. Першу гру перемогли проти команди BetHryuk. На другій грі е, така сама історія, грали з позиції домінації. Дивіться, як вони проводять цей teamfight. У них неочікувано ось такий котл Black King Bar ом. Мірана просто з Дейдалусом розвалює всю команду ось цих, е, давайте без таких скандальних епітетів, так би мовити. Ну і приблизно ось так вона розстрілює команду BetHryuk. Triple kill, майже ultra kill, і команда Team Zero перемагає два нуль. І також варто сказати, що вони зіграли один один з командою Falcons. Першу гру без шансів перемогли, мали всі шанси перемагати на другій карті. Falcons взагалі вони не виглядають як суперфаворити, бо вони програли такій команді, як Nouns, вони один один з ними зіграли. І, ну, скажімо так, у них вже не перший раз, коли на груповій стадії виникають проблеми. Побачимо, що буде далі. Адже що дають групи? Давайте подивимось. Ось так виглядає групова стадія після першого ігрового дня. Групи, по факту, вони особливо нічого не дають, тому що всі команди далі проходять всі десайдери. Це матчі, котрі вони будуть грати за посів. Відповідно, якщо ти займаєш перше місце в групі А, що, скоріше за все, зроблять команда Xtreme Gaming, Xtreme Gaming, вони будуть обрати е, команду з третього-четвертого місця групи Б і будуть грати за вихід у плей-офф в верхню або в нижню сітку, якщо е, програють. Так само і в групі Д. Тут вже все зрозуміло, і Ліквіди, і Спіріти, вони точно топ два групи. Е, лишень буде залежати від того, хто з них займе перше місце. Це ми дізнаємось е, сьогодні, тому що вони грають поміж собою. Ну а в групі Б і в групі С там все ще не зрозуміло. Може будь-хто стати в, топом, в топі групи, е, будь-хто може бути внизу і може бути ще перегравання. Так, тут також перегравання є між першим і другим місцем, якщо однакова кількість поінтів. Дякую вам, друзі, що ви дивились це відео. Не забувайте заходити до мене на Twitch канал, там я буду транслювати для вас ігри Інта протягом всього дня. І побачимось з вами вже на стрімі. На все добре.